Вітаю, мене звуть Ярослав.
Мене звуть Олександр.
Вітаю, мене звуть Юлія. Я працюю маляром на ТОВ ПК «Пожмашина».
Я працюю на пожмашині 3 роки електрозварником.
Я понад 2 роки працюю на заводі «Пожмашина» оператором верстатів ЧПК.
Ми виробляємо техніку, яка рятує людей по всій Україні.
Гідна та своєчасна заробітна плата, нормальні умови праці, бронювання – це все дає мені можливість працювати на благо моєї держави.
Приєднуйся до нашої команди. Якщо ти токар, зварник, конструктор, технолог, оператор верстатів ЧПК, ти будеш корисним Україні.
Якщо ти з іншого регіону, житлом забезпечимо. Працюємо для України.
Для країни своєї ми гордість і слава.